Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda CR-V 2008 рік, 254 пробігу, 2,2 дизель. Обслужена машинка, 10 200 по вартості. Бачимо контакти до власника. Автомобіль з фаркопом. Так, поруч покажу Lexus. Так, по опису 7 рік, 3,5 бензин, автоматична коробка, 10 250 по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон, автоматична коробка. Так, два тігуанчики в одного власника. Значить, перший варіант це 16 рік, 92 пробігу, 2,0 бензин з автоматичною коробкою, 14 600 по вартості. Контакти є, він-код. Фіксую. Так, далі. Наступний також чорний. 17 рік, 140 пробігу, 2,0 бензин на автоматі. 13 700 по вартості.
Це 2 літри, це так?
Повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Tesla Model Y. Y в народі. <laughs> Хто як називається. 20 рік, 103 пробігу, 75 кВт батарейка, запас ходу 450 км. Мінімальні пошкодження. Ось він код. Повністю обслужена на Bosch сервісі, ціна договірна. Контакти для інформації є. Безпека ціла. Чорний шкіряний салон. Отак виглядає панорамка тут. Без поперечок, як в трієчці. Два комплекти резини, зима-літо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi Q5. 13 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. По вартості 14 300 доларів. Бачимо контакти. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 168 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 12 800 доларів. Контакти до адміністрації авторинку. Він-код фіксую. <coughs> Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. BMW X5 на реєстрації. 14 рік, 137 пробігу, 23 999 по вартості, 3.0 бензин, автоматична коробка, обслужена машинка. Телефони тут фіксую.
Nissan Qashqai, 13 рік, 232 пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 10 950 доларів. Бачимо контакти. Є підігрів сидінь, комбінований салончик. Ford Escape. 18 рік, 70 пробігу, 1,5 бензин на автоматі, 12 900 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти і він-код видно. Kia Sportage. 2007 рік, 211 пробігу, 2,0 бензин, повний привід, механіка, обслужена машинка, 7500 доларів. Контакти ось тут. Так, покажу по салону. Так, більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai iX35. 11 рік, 181 пробігу, 1,7 дизель, механіка, панорамний дах, два комплекти коліс, 11 700 доларів по вартості. Так, шкіряний салончик, клімат-контроль з фаркопчиком. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 17-го року, 151 пробігу, 2,0 дизель, автомат, ціна 20 700 доларів. Audi Q5, 20 рік, 27 500 по вартості, 137 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, звичайно. Контакти бачимо, він-код ось тут. Відчинена машинка. Пам'ять сидінь.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є така красива Hyundai Santa Fe. Дивіться, яка решітка. Вже космічний дизайн, я б сказав. 21 рік, 67 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка, 27 800 по вартості. Тут контакти, тут він-код. Тканинний салон, правда. Така машинка, кого цікавить. Nissan Juke. 13 рік, 153 пробігу, 1,6 бензин на автоматі. 10 850 по вартості, контакти є. Nissan Rogue. 14 рік, 140 пробігу, 14 500 по вартості. Тут бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. Так, більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe.
13 рік.
13 рік, семимісна, 209 пробігу, 17 900 по вартості, 2,0 дизель.
Бензин.
Коробка автоматична. Шкіряний салон. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник розкаже вам більше про автомобіль. Audi Q7. 8 рік, 305 пробігу, 3,0 дизель, автоматична коробка, обслужений автомобіль, 14 850 по вартості. Тут бачимо контакти до власника.
А як вони без Вони ще Америка взагалі без парашуту.
Всі страшні
Ну ніхіра, вони Так буде той. Офігенно було.
Mazda CX-3, 23 рік, 48 пробігу, повний привід, 21 800 доларів, контакти бачимо. Він-код фіксуємо. Чорний шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте.